Кропивницький. Він з Бобринця подавсь у світ широкий. Гартуючи могутній свій талант, спливали дні, шалено мчались роки, та мрій своїх не зраджував атлант. В його душі жила вся Україна, і рідний степ, і Приінгульський край, і злидні, і розбрат, і гірка руїна, і дух високий, і зелений гай. Як сонце, він зійшов на батьківщині, великий, волелюбний, молодий. І на кону постала Україна, і з нею Кропивницький чарівний. Збулись його всі заповітні мрії в Єлисаветі, в людства на виду дебютом Заньковецької Марії його театр почав свою ходу. Він до людей із кобзаревим словом на сцені і горів, і воскресав, крізь терни йшов і проти вітру злого, та голови своєї не схиляв.